Вітаю вас, друзі, вітаю глядачі каналу ай ю ті ві. Переможного нам усім дня. Сьогодні день вшанування пам'яті бійців, які втратили своє життя, захищаючи незалежність, суверенітет України і її майбутнє. Ми їх пам'ятаємо і в тому числі заради них ми проводимо ту діяльність, громадську діяльність, яку зараз робимо на каналі ай ю ті ві. Їдемо далі. У нас сьогодні в гостях Ігор Чаленко. Я вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю.
Привіт. Да. Дуже дякую, що прийшов. І ми будемо обговорювати питання проведення виборів, яке вже певний час висить над Україною. З одної сторони, звичайно, такі, що дотискають терміни проведення, бо скоро і президент, і Рада, вони стануть, я не знаю, напівлегітимними. Але тут у нас зовнішні фактори, які також починають тиснути і казати, що Україна під час виборів повинна піти на переобрання. І, пане Ігорю, до тебе перше таке запитання. Як ти вважаєш, хто більше на сьогоднішній день повинен бути зацікавлений в виборах? Самі громадяни України, які тут є, політична влада, наскільки для неї на сьогоднішній день необхідно проведення виборів, так? І зовнішній фактор, зовнішні гравці, от хто зараз на сьогоднішній день, на твою думку, більш зацікавлений в проведенні виборів?
Ну, очевидно, що однією із, ну, фактично однією з наших завдань, які ми зараз, ну, фактично обороняємо нашу країну від російського агресора, є українська демократія. Ми розуміємо, що це є небезпека сьогодні для Росії, бо чим більш успішною буде Україна, демократична Україна, тим це нестиме екзистенційну загрозу для Р Ф, як вони це собі розуміють. І з цієї точки зору зрозуміло, що демократичні процедури, в тому числі і питання обрання органів влади, обрання президента, обрання законодавчої гілки влади, звичайно, воно має бути важливим для нас. І воно є важливим, тому що ми розуміємо, що будь-які фальсифікації, вони завжди викликали у українського суспільства збурення, виводило людей на вулиці і демонструвало, що ми сьогодні говоримо не лише про легальність влади, але й про народну легітимність. Це вкрай важливо. І її можна підтверджувати не лише соціологією, яка там знімається в певний момент, є питання до її проведення, до методології і так далі, до питання, які поставлені, а вибори ви так просто їхні результати не оскаржите, окрім як судових засідань. Ну, зрозуміло, що це одразу йде питання до легітимності влади. Але хочу відзначити, що яким би не був солодкий цукор, Ми пам'ятаємо, що для людей з певними хворобами це може бути вбивством. І тут ситуація дуже схожа, бо сьогодні в Україні війна. І в таких умовах я, наприклад, для себе особисто я не бачу можливостей для організації виборчої механіки, для того, щоб провести волевиявлення згідно з демократичними процедурами. Наш ворог постійно апелює до нібито проведення референдумів, в лапках, звичайно, там в Криму, наприклад, чи референдумів стосовно приєднання нібито чотирьох українських областей, як це було в минулому році.
Угу.
Але ж зрозуміло, що якраз чому з Україною сьогодні весь цивілізований світ, тому що в тому числі відсутні будь-які демократичні процедури під час їх проведення. Їх просто неможливо провести в тих умовах. Я вже не кажу про фальсифікації і так далі, просто питання процедури. Так от, власне, сьогодні для українського народу що є важливішим? Перемога над ворогом і збереження української держави як такої, чи переобрання і так, очевидно, найпопулярніших політиків, які сьогодні є. Ну, от, наприклад, питання Зеленського. От під час конкретно війни, хто може бути опонентом, реальним опонентом Зеленського? Та я думаю, що його переоберуть, це буде той же самий перший тур зразка чотирнадцятого року, травня місяця, коли Порошенка обрали понад п'ятдесят відсотків, там п'ятдесят три чи п'ятдесят чотири відсотки.
Угу.
Тому що українці, вони гуртуються перед загальною загрозою. І вони просто його переоберуть. Але для того, щоб його просто переобрати, по-перше, витратити, як там Зеленський сказав, п'ять мільярдів, правда, там в новинах почали говорити про п'ять мільярдів доларів, я думаю, що це гривень, треба трошечки спуститися, але на це, вибачте, треба витратити кошти.
Угу.
А у мене питання, а у нас є ці кошти сьогодні? Хоча, з іншої сторони, опоненти думки скажуть, так слухайте, а ви ж дороги перекладаєте, а ви ж там десь в тилу, ну там, ми ж бачимо по Прозоро якісь певні ситуації є. Але ж, вибачте, від того коштів більше не стає. Питання в тому, що весь цей ресурс ми могли дійсно направити конкретно на оборону, направити на закупівлю тих самих дронів, направити на краще устаткування для української армії. Бо зрозуміло, що від цього сьогодні залежить майбутнє нашої держави. І саме в цьому нюанс, що з однієї сторони Захід сьогодні хоче проведення виборів,
Демократії хоче. Захід хоче демократії.
демократії і легітимного партнера. Легітимного партнера. Бо треба розуміти, у березні місяці наступного року в Росії відбудеться шапіто під назвою «Президентські вибори». І що вони зроблять? Вони переоберуть Владимира Путіна. І далі цей Путін буде казати: Я ж казав, що в Україні хунта. Я ж казав, що у них переворот стався. Бачите, вони навіть бояться проведення виборів. Неважливо, що в законодавстві є пряма заборона, там, я не кажу там в Конституції, але на рівні законів пряма заборона проведення виборчого процесу в таких умовах. Але ж знову ж таки, це буде, власне, меседж концептуальний, яким будуть бити у ті країни, які, ну, сьогодні займають третю сторону. А, ну, очевидно, що Україні треба показувати, що ми дорожимо своєю демократією. Це в тому числі те, що сьогодні ми захищаємо. Але водночас, для того, щоб провести вибори, ну, як на мене, ми маємо давити ту точку зору, що це можливо після завершення війни, але швидкість завершення війни і перемога України, ну, мається на увазі на справедливих умовах завершення нинішньої е, повномасштабної війни, а, можливо, і, і виключно виходячи з тієї допомоги, яка нам надається сьогодні, ритмічності цієї допомоги і виконання тих зобов'язань, які досягнуті на політичному рівні.
Угу.
Тобто ми ж бачимо, який лаг іде від, наприклад, касетні боєприпаси. Ми їх ще восени минулого року просили, а по факту отримали там скільки, півтора місяці назад, чи скільки.
Угу.
Ну, мається на увазі, що дуже багато часу йде на ці дипломатичні процедури. І коли зброя опиняється на передовій, відповідно, втрачається час. А від цього, повертаючись до теми виборів, від цього і питання, а як довго триватиме війна? Бо, вибачте, я не розумію, як провести сьогодні. У нас шість і два мільйони е, наших біженців за кордоном, це те, що цифру дає Мінекономіки, але воно варіюється. Дехто каже вісім мільйонів, там, ну, воно ходить, але я, я там все-таки кажу, що шість і два, якщо Мінекономіки сказало, їм там видніше. Е, майже п'ять мільйонів внутрішніх переселенців, мільйон мобілізованих. От ви порахуйте це все, докладіть разом. І що ви получите? Ви получите приблизно там одинадцять-дванадцять мільйонів, а це та когорта виборців, на секундочку. Подивіться другий тур будь-яких президентських виборів, ви побачите, що це фактично всі голоси за одного чи іншого кандидата. Ну, тобто це шалена просто кількість. А плюс до того, на таких виборах, уявіть, яка явка буде. Яка буде явка? Чи підуть українці, знаючи, що їх сьогодні будуть е, чи атакувати ракетами, чи е, можуть бути різні диверсійні операції на різних майданчиках, чи підуть українці на, на виборчі дільниці? Ну, це все, відповідно, битиме по явці.
Можна?
п'ятнадцять-двадцять відсотків. От ви, ви хочете вибори провести з п'ятнадцяти-двадцяти відсотків явки? Хто прийме легітимність цих виборів, коли ви там побачите такі цифри?
Чи можна казати, що от розділити от на такі от три аспекти, от я так зрозумів. Перше, внутрішня легітимність. Ну, ми вважаємо, скоріш за все, так, що влада на сьогоднішній день є легітимною, і ці вибори, вони з нашої позиції, зсередини України, по суті, ну, для того, щоб підтвердити це все, ну, можливо, на вибори не потрібно йти. Так? Ми розуміємо зовні, так, що вони хочуть легітимності зовнішньої, так, і вони кажуть про демократію як про вибори. Так. В Україні, мені видається, що демократія і вибори – це щось кардинально трошки інше, бо представлення інтересів людей не відбувається, так, але потрібна легітимність. Тобто ми зараз ідемо в фарватері зовнішньої політики, яка вона каже, що продемонструйте для нас, що ви є суб'єкт, той, який готовий буде виходити на складні рішення, тобто сідати за стіл і обговорювати там, після того, як ми надіємося, що ми відвоюємо там територію, сідати за документ, який буде називатися там мирний договір і репарації. Так, я розумію, що для цього...
Ну, в тому числі, але ж ми маємо усвідомлювати, що насправді для того, щоб провести вибори, ну, виходячи із тієї ситуації, яка є сьогодні, а соціологи її, ну, вважаєте, напомацки намагаються зрозуміти, бо провести сьогодні нормальне соціологічне дослідження в Україні нереально.
Угу. Угу.
Ну, скажу чесно. Не питання сьогодні там опитування чи face-to-face, чи телефони, чи ще. Ні, питання в більш е, якірних моментах, тобто з точки зору е, нерозуміння і кількості населення, і е, плюс вони відповідають, ну, візьміть, наприклад, всеукраїнський перепис населення останній дві тисячі першого року, на який опираються, власне, під час розробки е, того чи іншого соціологічного дослідження, то ви побачите, що, ну, повна невідповідність іде.
Угу.
І це якраз говорить про те, що нам важко навпомацки зрозуміти е, бажання, власне, українського народу. І в такій ситуації ми бачимо, що, в принципі, є запит сьогодні, але запит кого? Не конкретних політиків. Ну, конкретних політиків я, знову ж таки, можу там Зеленського назвати, але він уособлює сьогодні загалом українську державу, яка опирається російському агресору. Тобто його рейтинг сьогодні сформований, це фактично бажання нашої опору і перемоги. А, а далі ми бачимо, що не хочуть політичних партій. Ну, тобто, є, звичайно, ядерні прихильники там Європейської солідарності, а вона, до речі, все рівно звужується. А, є там з «Батьківщиною» теж питання великі, там, ну, кого не візьми, є питання. Тобто, сьогодні люди кажуть, ми хочемо голосувати за волонтерів, ми хочемо голосувати за військових, ми хочемо голосувати за господарників. Але а, політичні партії, які б мали, нові політичні партії, які б мали запропонувати відповідну пропозицію, вони сьогодні відсутні, бо політичного процесу все рівно сьогодні в країні немає. Хто готується до виборів, але як такого здорового політичного процесу у нас немає.
І в таких умовах як проводити вибори? Ви е, за декілька місяців створите ці партії, чи створите блоки там умовні за єдність України, чи там ще, ще якось, чи блок Зеленського, ну як хочете назвати. Чи будуть ці блоки відображати бажання українців і чи можуть ці блоки е, відповідати там рівню представницької демократії, як ми це собі бачимо? Я думаю, що ні. І в цьому якраз найбільша проблема, бо українці все рівно вони сьогодні заточені на перемогу над ворогом. Вони не думають сьогодні, кого обирати. Ну, я не кажу про окремі фейсбук-спільноти, які будуть там виписувати штори і казати, що е, хто розмі, там, е, хто розмінував Чонгар, хто не розмінував і так далі. Ну, це, насправді, це дуже вузька ніша. Українці сьогодні, їх е, непокоїть війна і їх непокоїть економічне становище. Вони не думають зараз про вибори. Просто не думають.
Чи правильно я тебе розумію, що проведення виборів, воно навпаки може поставити питання щодо легітимності от якраз наступних об, обраних і, і президента, і, і, і Верховної Ради, якраз поставити питання, бо ті, кого можуть обрати, якраз вони і не будуть відповідати очікуванням людей. Якщо зараз з цим суспільство змирюється, то потім може виникнути велике питання. Правильно я розумію?
Абсолютно. Тобто, звичайно, зараз нам можуть казати про нинішнє скликання парламенту, що от будуть там проблеми з легітимністю, але ж знову ж таки, парламент обирається на п'ять років, на п'ять років. Так, тобто, до, відповідно, до серпня наступного року в нього залізобетонно є повноваження, ну, плюс вісімдесят третя стаття Конституції включається, де там прописує, що повноваження можуть там продовжуватися під час воєнного стану.
Угу.
Плюс, звичайно, президент України, питання до нього будуть. Але ж знову ж таки, ми маємо усвідомити, що якраз за рахунок тих умов, в яких можуть бути проведені вибори, теоретично, вони і покажуть, що наступні вибори позачергові будуть ну, дуже швидко. Ну, тобто, навіщо оцей вибір робити на рік? Навіщо робити те саме, що в Києві, наприклад, сталося? Згадайте, чотирнадцятий рік вибори в місті Києві і потім п'ятнадцятий рік вибори в місті Києві. У мене питання, у вас стільки грошей, що від того змінилося? Від, знову, коли там Кличка там переобрали, там, ну що змінилося? Ну нічого, абсолютно. Тобто ми зайшли зараз в повномасштабну війну. І в нинішніх умовах зрозуміло, що продовження повноважень і парламенту, і президента, воно навпаки сьогодні зіграє в плюс тим опозиційним силам, які знаходяться в Раді, і які зможуть на цьому маніпулювати, але водночас вони лишаться а, в грі.
Бо вибори їх можуть повністю викреслити. Загалом нинішній склад парламенту, в тому вигляді, в який він є, оновиться е, на три четвертих.
Угу.
На три четвертих. Тобто в мене питання, а чи хочуть сьогодні е, нинішні обранці просто виходити з Верховної Ради в нікуди? Я сумніваюся. І насправді,
Що вони будуть змінювати Конституцію?
е, ну, мається на увазі, що е, у мене...
Чи дадуть вони старт цьому процесу?
От я ж про це і кажу.
Угу.
Для того, щоб дати старт виборам, це не чотирнадцятий рік. Це недостатньо було виступу Зеленського з трибуни парламенту попереднього скликання, де він каже, що я розпускаю Верховну Раду. Тут треба змінювати законодавство. Але, вибачте, в самій «Слузі народу», знаючи, що буде сформовано якийсь там умовний блок Зеленського, я сумніваюся, що вони наберуть голосів на те, щоб змінити закон про, е, відповідно, е, воєнний стан і там кодекс виборчий і так далі. Ні. Я думаю, що, скоріш за все, буде гра йти до останнього. І тут питання навіть не політичної волі конкретно Зеленського, чи не Зеленського, чи Заходу. У нас є Верховна Рада, у нас парламентсько-президентська республіка. І так просто ці вибори не провести, бо це знову ж таки почнуть казати, що у нас відбувається узурпація. Треба завершувати війну з допомогою Збройних сил України. Це єдина можливість нормального подальшого політичного життя в нашій державі.
Я знаю, що ще одне питання хочу підняти. Я думаю, воно дуже важливе, і воно виникло от якраз те, що е, чую, що ти кажеш. Якраз може відбуватися дуже багато етапів розколу суспільства під час цього процесу. От перше, потрібно, не потрібно проводити вибори. Так? Друге, потрібно змінювати Конституцію, не потрібно змінювати. Так? Третій розкол. Так? Ну, нам цього не хочеться, але ну, ми до того, не дай Боже, можемо йти. Питання правил виборів. От те, що ти кажеш, зміни закону. Зміни закону – це є правила, а вони є не сформульовані, ніким не сформульовані.
Ну, станом на сьогодні, якщо проводити вибори, то вони будуть, мають проводитись згідно, ну, якщо я кажу про вибори в парламент, вони мають проводитись згідно з відкритими регіональними списками.
Угу. Угу.
А очевидно, що в таких умовах, ну, це нездійсненна мрія ініціаторів проведення виборів. Як на мене, єдине, що може підійти теоретично, це змішана система з закритими списками по пропорційній частині і мажоритарка. Чому мажоритарку треба лишати? Питання представництва всієї території України.
Угу.
Абсолютно та сама відповідь на питання, яке було і під час виборів того ж чотирнадцятого року. У нас є частина окупованої території, і дивлячись на нарізку округів, просто лишити там десять, двадцять, двадцять п'ять крісел у Верховній Раді порожніми там, до моменту, поки ці там території не стануть там деокупованими.
Угу. Угу.
Ну, зрозуміло, в нинішній розкладці це може бути набагато більше крісел, але тим не менш конституційна більшість в парламенті буде? Буде. І таким чином орган може бути далі повноважним для того, щоб приймати ті чи інші рішення.
Ігор, партії не існує. Партії не існує, ті, які можуть залучати людей для проведення виборчої кампанії. Тобто за короткий проміжок часу, наскільки розумію, ці партії народитися як такові просто не можуть. Просто не можуть. По-друге, вони не зможуть встигнути запропонувати суспільству якісь бачення окремі від інших. Так? І третє, їм прийдеться в процесі виборчої кампанії йти на жорстку дискусію між собою для того, щоб відрізнятися. А на виході може получитися, що представництво людей у парламенті так і не відбулося. І наступний етап, от ми знаємо, що після проведення любих виборів, чергових, позачергових, там мінімум півроку ще кажуть, що ця рада вона не є легітимною, тобто представництва людей немає і так далі, і так далі, і так далі. Вірно я розумію?
Ну, тут ще нюанс такий. Дійсно, треба розуміти, що майбутня виборча кампанія, якщо вона відбудеться в наступному році під час воєнного стану, я повністю погоджуюся, що не буде унікальної пропозиції для українського виборця. Звичайно, ми зараз бачимо намагання сформувати там якісь окремі пропозиції для внутрішніх переселенців, бачимо, там Неклюдов і компанія щось формує.
Угу. Угу.
Далі з військовими так само тема. Але ж знову ж таки, я думаю, що кожна партія із нинішніх просто будуть опиратися на красиві і пухнасті, грубо кажучи, без нормальної пропозиції. Тобто загалом вона буде україноцентрична, патріотична, але буде не змагання ідей, а буде змагання конкретних персоналій і конкретних списків. Вони будуть формуватися абсолютно класичним вінігретом, тобто певні військові, певні волонтери, певні громадські діячі, там, антикорупціонери і так далі. Але це буде все схоже, і кожен список буде подібного штибу. І тут уже люди будуть в залежності від уподобань по конкретним обличчям. У мене питання, тоді, що ми будемо мати на виході, якість того парламенту, чим він принципово буде відрізнятися від того парламенту, який є сьогодні? Як на мене, насправді, сьогодні у влади є більше важелів впливу, ну, мається на увазі і виконавчої влади, і президента України як інституції, більше впливу на нинішній склад Верховної Ради. Бо, наприклад, от заважає там уряд, склад уряду, візьміть там, ідея там, наприклад, звучить, там в парламенті є монокоаліція, але ж можна міняти формат, можна створити коаліцію вже нового якогось формату і сформувати інший уряд. Це ж можливо зробити під час війни? Можливо. Ну, тобто, і це вже, по суті, без необхідності проведення виборів, це дасть певний поштовх і покаже, що, в принципі, є, ну, знаєте, пам'ятаєш, уряд національної єдності, колись була така тема, але, ну, не, неважливо, але мається на увазі показати, що, в принципі, об'єдналися, дали міністрів, які там від тієї чи іншої партії.
Технократів там. Угу.
Це, в принципі, можливо робити? Можливо, але немає необхідності проводити вибори. Паралельно з тим, що, як буде поводити себе парламент наступного скликання, теж величезне питання. Наскільки він взагалі зможе прийти до влади? Чи не зірве Росія десь на проміжковому якомусь етапі можливість його переобрання?
Абсолютно вірно.
Тобто там насправді це навіть питання там не одного ефіру, ні однієї години. Там настільки багато ризиків. Я вже не кажу про фізичну небезпеку для виборців, для членів виборчих комісій, для Центральної виборчої комісії.
Угу.
От уявіть собі, гатить Росія прямо по Лесі Українки один.
Ц В К.
Що далі? Ну от що далі? Який буде? Одна справа, коли там по Одесі ОДА вдарили, там можна переключити. Але от що буде, якщо така ситуація станеться? Виборчий процес зупиниться, зупиниться. І потім будуть критикувати тих, хто був найбільшим апологетом відповідних виборчих процесів. Ну тому я ж кажу, треба якраз припиняти активну фазу бойових дій. Я не виключаю, що вибори відбудуться під час війни, але вони мають відбутися після завершення повномасштабної фази. Я нагадаю, що агресія Російської Федерації, згідно з нашим законодавством, розпочалася дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Порахуйте кількість виборів, які відбулися. Звичайно, ми були, там, це не воєнний стан був, але тим не менш, агресія почалася тоді.
Угу, угу.
Тобто, цілком можливо, що на якомусь етапі повномасштабна війна завершиться, але гібридне протистояння, воно продовжиться. І тоді, дійсно, тоді будуть умови, коли ми зможемо переобрати і Верховну Раду, і президента, і, відповідно, отримати новий поштовх до легітимності чинної української влади.
Я дякую. Ще одне таке запитання. Чи не відбудеться так, що ці вибори, вони будуть, можливі вибори, проходити під, іди, під егідою «давайте світу покажемо, наскільки ми є демократичними». І всі такі будуть так дивитися на це все. Ну, блін, ну, ну треба показати. Так, ну так там намалюйте, там домалюйте чогось. У нас же ж фахівців багато щодо цього.
І от щоб ми на цьому процесі просто не зневірилися в ту демократію, яку бачать на Заході, а у нас тут абсолютно от по-іншому. Тобто ми її якось, ми не сприймаємо вибори як елемент вирішення наших проблем, щоб ми тільки не усугубили цю ситуацію, навіть якщо буде сказано, що а давайте підемо на вибори, але напишемо, що там через вибори, там через рік у нас відбудуться там позачергові вибори. Тобто чи от навпаки, цей процес він не зменшить розуміння демократії в, в світі? І ми зсередини чи це не покажемо? От як ти вважаєш?
Ну, очевидно, що Україна сьогодні – це поле для експериментів. І, ну, ми розуміємо, що в будь-якому разі ми е, стоїмо, що, що демократія має далі бути у нас. І ми, не дивлячись на любов до сильної руки, а все рівно ми показуємо, що ми хочемо саме демократичний устрій. Але тим не менш, тим не менш, зрозуміло, що Захід не розуміє всієї повномасштабності того, тієї збройної війни, що відбувається зараз на нашій території. Тобто вони зі своїх м'яких кабінетів говорять, та проведіть вибори. Ну що, це складно? Це ж не складно. Ми ж там просимо вас, ми ж фінансуємо вам всю цивільну частину бюджету. От проведіть вибори. Але ж, ну, правильно президент якраз в інтерв'ю Мосійчуку сказав, що ну окей, хочете вибори, дайте п'ять мільярдів. Дайте. Бо, вибачте, все настільки розписано, скільки у нас не піднімалося, відповідно, прожитковий мінімум.
Угу.
Подивіться на пенсії, подивіться на рівень інфляції. Так, він загальмовується, але тим не менш, вибачте, тридцять відсотків за минулий рік. Це, це серйозно.
Дуже, дуже, дуже. Угу.
Я просто хочу сказати, що люди сьогодні думають, багато хто, за що їм хліба купити. Ну, об'єктивно. І коли зараз кажуть, для того, щоб от ви проведіть вибори, які фактично нічого не змінять, не посилять якість життя, але ви їх проведіть, спишіть ці п'ять мільярдів, у мене буде, ну, все-таки, ну, в мене таке враження, що люди скажуть, да краще відбудуйте там дві-три школи, які зруйновані.
Угу.
Тобто відбудуйте, та, абсолютно.
Область одну.
Тобто дайте ці гроші на відновлення далі. Я думаю, що тут люди більше підтримують, ніж бажання йти і голосувати під час війни. Хоча, знову ж таки, я підкреслюю, що українці, вони так, вони змінюють там свої політичні вподобання, і вони люблять ходити на вибори. Це нормально. І це я закликаю завжди ходити на вибори, але в нормальних умовах. І дійсно ми покажемо, що в майбутньому цей баланс між нашими органами влади Систему стримування противаг ми її збережемо, і вона далі буде функціонувати на благо України.
Я дуже дякую тобі за участь. Дякую, що нас дивитесь, моя ТВ. І на кінець хочу сказати, от як пан Ігор він сказав, щоб Україна в цьому процесі вона не стала ще одним полігоном випробування там сутності розуміння, напевно, там от демократії, так, обрання. Ну і, звичайно, такі, найкраще, якщо і будуть вибори, ідіть і голосуйте за тих, кого ви знаєте, кому ви довіряєте. А якщо ви таких людей не бачите, так ви висувайтеся самі, так, і доказуйте своїм друзям, знайомим, родичам і своїй спільноті, що він найкращий, і ви можете представляти їхні інтереси. Ти хочеш щось сказати, будь ласка.
Ні, абсолютно. Я закликаю просто людей завжди бути активними. Наша громадська активність, чи у виборчому процесі, чи загалом, вона фактично сьогодні змінює світ. Саме українці своєю єдністю і своєю активністю показують, що все можливо. Єдине, будьмо завжди з проукраїнською позицією. Це наш фундамент, на якому ми маємо кріпко стояти.
І на цьому, на цьому точка.
Міцно і міцно.
На все добре, моя ТВ, Суспільні діалоги. Я Олексій Якименко. На все добре.